Військовослужбовець Сергій з позивним «Скрудж» вступив до лав ЗСУ у 18 років. Зразком для наслідування для нього стали його друзі, які досить в молодому віці приєдналися до боротьби проти російських загарбників. Після створення 3-ї окремої штурмової бригади він остаточно вирішив, що хоче туди потрапити. Ба більше, громадська організація «Центурія», куди він входив, стала молодіжним крилом новоствореної бригади.
Батькам я з самого початку казав, що я піду у військо. Я спочатку хотів в тероборону місцеву піти, але здорові дядьки мене звідти виганяли, казали, що їм малі не потрібні. От. В більшості рідні це сприймали за жарт і що в мене не хватить сміливості доєднатися до військової служби. Але як тільки в 18 я зразу пішов. З самого початку я планував і хотів саме в штурмові війська, хоч і в Центурії мене намагались перевести мої погляди, думки, бажання на саме дрони і щось більш наскільки небезпечне. От. І в загальному я планую повертатися в бригаду, але вже на роль хорунжого, тому що через травму, через поранення я не впевнений, що зможу активно приймати участь в бойових діях.
Скрудж був старшим штурмової групи та під час зачистки одного з населених пунктів у Донецькій області отримав поранення ноги. Проте це не вплинуло на його сприйняття війни та себе в ній, адже хлопця підтримували друзі та навіть люди, які особисто його не знали.
Поранення я отримав саме від дронів, скиди і FPV-дрона. Для самого початку прилетіла в ноги граната з скиду, і після чого почалась масивна кровотеча, я наклав собі турнікет, лежав в посадці під деревом, і зверху підлетіло ще 4 дрона, щоб добивати, скинули воги, але вони взірвалися в деревах наді мною, і до мене тільки долетіли деякі осколки. З самого початку евакуювали в лікарню в Донецькій області, там зробили перші операції і тоді вже відправили в Дніпро. Після того через евакуацію в Кропивницький і вже звідти в Олександрію, де я закінчив лікування. Друзі, рідні дуже підтримували. До мене, коли я лежав в лікарні, прийшли хлопці з Кропивницького осередку Центурії, навідали, поспілкувалися, принесли мені смаколики, при тому, що взагалі до того вони мене не знали.
«Центурія» – новітня організація українських націоналістів, яка стоїть на світоглядних засадах української державної та європейської традиції. За своє ще молоде життя Скрудж провів уже 3 відкриті лекції для різних навчальних закладів та безліч у самій «Центурії».
Це великий рух, який вже є досить таки давно.
І більшість вихованців Центурії зараз якраз таки перебувають на війні. Коли почалась повномасштабна, майже всі учасники Центурії пішли воювати. І в загальному зараз молоде покоління якраз таки вчиться в Центурії і готується до війни. Тобто це як велика сім'я, яка разом готується до захисту своєї батьківщини. Саме в Центурії я з 24-го року, це мені було 16 років на той момент. Я викладав декілька лекцій в коледжі. Одна з них це була про героїв Крут. Після чого той навчальний заклад запрошував нашу організацію, і мене в тому числі, знову, щоб проводити там лекції, але, на жаль, так як на даний момент я знаходжусь на реабілітації, я не зміг приїхати, щоб проводити, тому проводили вже учасники, які на даний момент на місці.
Він переконаний, що зараз на війні користь є від усіх людей, проте є випадки, коли молоді легше, ніж старшим ветеранам. Завдяки молодому організму, міцнішим кісткам та сильнішим м'язам. Зокрема, їм легше брати участь у штурмових діях. Попри це, на думку Скруджа, молодих воїнів не варто відправляти в штурми, адже їм необхідно продовжувати свій рід.
Є фраза, що тяжкий час створює сильних людей, і з цим я зараз максимально погоджуюсь, тому що от моє покоління зараз якраз таки взяло в руки зброю і захищає свою країну, не дивлячись на свій юний вік. Молодь стає сильнішою, молодь стає більш ідеологічною, більш зацікавленішою в розвитку своєї держави в майбутньому. Молоді, звісно, стало набагато більше.
Російсько-українська війна змусила українську молодь дорослішати раніше. Сьогодні на фронті багато тих, кому немає навіть 20 років. Вони тримають зброю так впевнено, як повинні були б тримати студентські квитки. Молоді українці свідомо обирають шлях захисту не заради героїзму, а заради майбутнього своєї країни. Діана Бондаренко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.